А робота над санкціями проти Росії триває, і вона повинна тривати доти, доки не будуть усунуті усі прогалини. На цьому наполягає президентка Європарламенту Роберта Мецола. Наступні обмеження щодо експорту та імпорту мають стосуватися російських діамантів і компаній, які досі присутні на європейському ринку.
Я ж нагадаю, поки останній... А.
Роботу ухвалили безліч пакетів, але все ще є прогалини, якими зловживають. Ми все ще можемо рухатися далі. Санкції працюють. Я думаю, це питання часу, коли ми перестанемо ставити запитання, чи зробили ми достатньо. Роберта Мецола, президентка Європарламенту.
Я ж нагадаю, що поки останній, десятий пакет санкцій проти Росії Євросоюз погодив на річницю повномасштабного вторгнення. Це було двадцять четвертого лютого. Документ посилює експортні обмеження щодо товарів подвійного використання та технологій. Також пакет включає цільові обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, які підтримують війну, поширюють пропаганду або доставляють в Росію безпілотні літальні апарати.
Загалом же під обмеження потрапили майже півтори тисячі фізичних осіб, серед них олігархи, політичні діячі та пропагандисти. Крім того, під санкціями перебувають і близько сімдесят відсотків російських банківських установ. Суттєво скоротився і світовий імпорт російських енергоресурсів, заборона імпорту вугілля країни-агресорки, стеля цін на нафту і поступова відмова країн Є С від російського газу. За підрахунками Forbes, щоденні втрати від так званих нафтогазових обмежень коштують Російській Федерації сто шістдесят мільйонів євро.
З нами на зв'язку Наталія Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки. Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, перш ніж ми перейдемо до конкретики, спершу таке загальне питання хочу вам поставити. Е, чому так різняться оцінки впливу санкційної політики Заходу проти Росії в контексті їх ефективності? Тому що ну, я суб'єктивно так за один день можу побачити там три-чотири різних погляди на те, наскільки санкції ефективні, наскільки вони виконують е, ту мету, яку там цими санкціями ставили ті сторони, які їх запроваджували. Як ви вважаєте, от чому такий розліт цих оцінок сьогодні?
Я думаю, що є такі фундаментальні причини, які полягають в тому, що є групи людей, є країни, які зацікавлені в тому, щоб не було санкцій. Це така велика причина, чому багато є в медіа, багато є пропаганди, в тому числі, і багато є ну, прям корумпування чиновників в різних країнах проти того, щоб були санкції. І Росія над цим дуже багато працює. І друга причина є така, що, ну, як завжди, у людей різняться думки, і там є різні експерти, хтось дивиться більш позитивно, негативно і так далі. Але я думаю, що це не так важливо, як причина номер один про те, що декому санкції дуже шкодять.
Пані Наталю, а мене цікавить, чому в санкційних пакетах так багато прогалин і чи реально прийняти пакет, який закриє усі дірки?
Хм, дуже гарне питання. Мене теж це минулого року дуже так дивувало, що як можна кожного місяця приймати обмеження на а, експорт в Росію товарів подвійного призначення і все ще щось залишається. Тут є теж кілька причин. Перша полягає в тому, що все-таки товари, їх забороняють імпортувати в Росію, забороняють експортувати в Росію, якби такими по кільком товарам, наприклад. А друга причина, що, наприклад, з товарами подвійного призначення, то один і той самий товар в одній ситуації буде розглядати, буде розглядатися як товар, який використовується для подвійного призначення, а в іншій ситуації може розглядатися як це, що для таких цивільних потреб. І частково ось такі речі вже почули в цьому останньому пакеті Є С, тому що і не тільки Є С, і Сполучені Штати, і інші країни, тому що багато що Росія купувала якби для наукових установ, називаючи це товарами, якби що це для науки, а насправді це було для військового використання. Але все одно на кожній митниці ось це питання залишається, що можуть бути папірці, які кажуть, що щось є для цивільного призначення. А, крім того, як я сказала, що всі ці товари, які забороняються торгівельними санкціями секторальними, вони такі, якщо не дивитися на такі категорії, як нафта там, чи вугілля, то вони такі маленькі. І третя причина – це те, як працюють самі правила а, експортних контролів в країнах. І ці правила, вони також дуже часто передбачають, що покарання людини приходить, якби, коли вже потім щось розслідували. Тому, ну, і це якби по дизайну, що спочатку хтось має порушити, а потім вже буде якби це порушення якось розслідуватися. І, наприклад, по торгівлі, знов-таки, ми бачимо, що в даних було видно майже вже півроку, що в Нідерландах, наприклад, дуже багато, дуже росте торгівля з Росією на імпорт, і на експорт. І от зараз ми почули, що Нідерланди почали розслідування. Тому воно все таке відкладене, це треба ці правила переглядати, але це якби те, як воно є. По фінансових санкціях так само дуже багато є не по, по санкції, які не синхронні і які між країнами дозволяють різні правила. Над цим теж зараз почали працювати, але те, що в одній юрисдикції щось можна, а в іншій не можна, це теж дозволяє маніпуляції для Росії. Знов таки формулювання завжди такі, що є людина на місці, яка може приймати рішення в тій чи іншій країні. І дуже фундаментальна причина в тому, що є треті країни, те, що ми називаємо, і вони не накладають санкції, і тому саме з точки зору ефекту на Росію, наприклад, Європа, Сполучені Штати, санкційна коаліція, вони значно скоротили експорт в Росію, імпорт з Росії. Експорт, наприклад, Є С впав на сорок відсотків, це дуже великий показник, але потім Китай, да, замінив.
Це не значить, це абсолютно те, що ми говоримо, не нівелює ефект санкцій. Найбільший ефект він приходить в того, що Росія отримає менше доступу до технологій. Це така, в тому числі для того, щоб виробляти свою зброю і безпосередньо забезпечувати армію. Тут, на жаль, такі, це така тема, що її важко розслідувати, це мають працювати розвідки, але вже навіть з роботи розвідок зрозуміло, що цей ефект є. І інше, найбільший ефект полягає в тому, що Росія не має доступу до цих своїх резервів, які заморожені в різних і в Міністерства фінансів, і в Центрального банку, і в Національного фонду багатства. І тепер ми ще починаємо спостерігати за ефектом нафтових санкцій, які мають мати найбільший ефект з усього, що ми проговорили на бюджет Росії.
Наталю, а як, а як росіяни намагаються мінімізувати ефект негативний від санкцій? Яких заходів вони вживають для того, аби, ну, хоча б утримувати ситуацію під контролем? Тому що ми розуміємо, що це не так просто, враховуючи, що країна фактично одномоментно опинилася під найбільшою кількістю санкцій серед всіх країн світу, з боку західного світу.
Так, ну, росіяни, російська корупція, вона і нам грає на руку в тому, як їхня армія воює, але і вона грає на руку росіянам, які хочуть обходити санкції. Тому вони і підкупають країни, чиновників, які допомагають їм десь якусь юрособу в якійсь країні обійти санкції. Крім того, вони, ну, крім того, відбувається ось ця торгівля за готівку, да? І це якби багато цього не зробиш, да? Не можна забезпечити там на вісім мільярдів е, такої чорної торгівлі і зловживань, але все одно значні компоненти вони використовують таким чином. І е, крім того, я думаю, що якби багато в чому якби ми самі даємо, да, росіянам це робити, тому що все одно в санкціях дуже багато таких от прогалин, вони такі гранулярні. Багато експертів закликали, щоб торгівля, наприклад, з Росією була повністю обмежена ще на початку війни, щоб енергетичні санкції були швидшими, щоб цінова стеля була нижчою, але якби це продовжується, і тому Росія може і корумпувати, і купувати ось ці, якби те, що пишуть shadow fleet, да, оці кораблі чорні без страхувань. Це не, не, не такі прям великі обсяги порівняно з тим, що вони втрачають, але вони є.
Пані Наталіо, Роберта Мецола сказала, що наступні санкції мають стосуватися російських діамантів і компаній, які ще працюють на європейському ринку. Атомна енергетика, про неї зараз не говорять. Чи будуть санкції у цьому напрямку? Якщо можна, дуже коротко, буквально одна хвилинка у нас.
Не на атомну енергетику будуть санкції, про це дуже багато говорять і шукають шляхи це зробити. Вони почнуться з санкцій на юридичних, фізичних осіб. У Росатома їх більше трьох тисяч, трьохсот цих юридичних осіб, фізосіб ще більше. З цього почнеться. Більше питання в тому, щоб і Європа, і США та інші ставали більш незалежними від збагаченого урану, який вони значною мірою ще купують у Росії.
Пані Наталя, дякую за вашу експертизу. Наталія Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, була з нами на прямому відеозв'язку.